Добрий день. Наступного відео пропоную вашій увазі нарукавники теж поліуретанові, міцні, щільність у них 100 мікрон. Ось такі вони. Я вам зараз покажу 40 см на 20. Для руки трохи менше резиночка, для до локтя більша. Ось так вони десь приблизно. Пайка на них дуже щільна. Вашій увагі ось він шов іде. Якщо я вам його ось так ось буде, щоб було видно на відео, вона тримається. Берете, вивертаєте його. І одягаєте. Є тільки в білому і синьому кольорі. Нагадую вам, щільність 100 мікрон в необмеженій кількості. Дякую за увагу. Ще в нас є в наявності нарукавники одноразові поліетиленові. Ось такі вони, теж 40 на 20 сантиметрів. Є ось білі такі, є сині ось такого кольору. І ще є прозорі. І ексклюзивна така моделька у нас це набородники. Хлопці дуже полюбляють носити бороди, але це добре, красиво, але для виробництва на харчових підприємствах повинна бути гігієна. У мене хоч бороди немає, але я вам можу продемонструвати, як вона. Вона не така, як маска, бо вона здорова, навіть для здорової бороди. Файної у нас беруть. Замовляйте. Є також шапочки на одній резинці фіксація, на двох резинках фіксація, білі, голубі, різні. Все є в наявності на складі. Дякуємо.